Вітаю вас, малята! Хочу вам загадати загадку. Послухайте уважно. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима! Я зима чарівниця, я наганяю холоди, воду сковую во льди. В дружбі з дітьми я всіма. Діти, мої друзі зібралися йти на прогулянку, грати у сніжки та переплутали свої рукавички. Допоможіть моїм друзям знайти пару до рукавички. Дякую, малята, що допомогли знайти рукавички. Діти, ви чудові помічники, допомогли зимі і її друзям, сніговичкам. Ой, подивіться, а що це літає за віконечком? Та це ж сніжинки. Давайте відшукаємо сніжинку і скажемо, де вона літає. Вгорі, внизу, за ялинкою, на санчатах, під ялинкою, в долонях. Діти, ви добре попрацювали. До зустрічі!